Від самого ранку у центрі Прилук кипить робота. Тут прибирають сквер Дубинського. До благоустрою долучилися фахівці управління соціального захисту населення. Кажуть, погода сприяє. З весняним теплом у місто приходить і краса, тож долучається до благоустрою Прилук.
Згідно розпорядження міського голови, вийшли на прибирання. За нами закріплена територія алея Дубинського. Особливу увагу ми приділяємо це прибирання клумб, весняне підсаповування, висаповування. Також загрібаємо на прилеглій території листя і також збираємо, виносимо сміття, прибираємо прилеглу територію. Ця територія за нами закріплена постійно. На протязі всього року ми будемо за нею доглядати і робити постійне прибирання і догляд за цією територією.
Година вправної роботи і вже красивим сквером прогулюються прилучани. Тут зеленіють перші насадження та створюють атмосферу тепла і затишку. На лавці відпочиває і пані Ганна. Про розпорядження міського голови Ольги Попенко щодо організації місячника благоустрою каже.
Це правильно, правильно. Підтримка повинна бути, і це добре, що ми такі дружні ще, що трошки допомагаємо. Я живу на Рокітному, у нас там взагалі молодці люди. Вийшли, все повбирали, все чистенько. Прекрасно навіть піти на той майданчик.
Нагадаємо, четвертого квітня на Рокитному працювали вчителі гімназії номер три. До прибирання долучаються й інші колективи. шістнадцятого квітня на закріпленій території наводив лад ліцей номер сім. Майже сімдесят працівників школи об'єдналися навколо спільної мети – чисте та красиве місто. Прибирають земську. Гімназія номер десять відповідає за частину вулиці Київської. На зелених зонах вже провели вигрібання, доглянули і квітники. Наразі ж підводять білим кольором огорожу. Останній етап – побілка дерев та стовпів.
Працівники Прилуцької гімназії номер десять активно долучилися до розпорядження міського голови щодо облаштування всіх своїх прилеглих територій закладів освіти. Наразі сьогодні наші працівники освіти плідно працюють над тим, аби посіяти квіти, покопати всі клумби і підготувати до літнього такого періоду, щоб вони були квітучі, красиві, привабливі. Крім того, наші працівники освіти білять дерева, облаштовують територію, налагоджують всі такі дії, аби було все в нас красиво.